Вітаю, друзі! Ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. Всі вже знають, що вийшла нова частина eFootball вже з позначкою 24, тому я завантажив, вирішив пограти, розібратися, подивитися, що нового, що цікавого, чи є якісь зміни, чи вкрай на краще, чи навпаки. Всім приємного перегляду. Починаємо одразу, я скажу, що я не буду грати, навіть нічого дивитися онлайн режиму, ці всі фішки, мені це, ви знаєте, не цікаво. Тому я просто пограю деякі матчі, подивлюся, що цікаво, що нового геймплею, там, можливо, щось з графікою зробили. Одразу скажу, що я граю на PlayStation 4, тому претензії до графону, ви знаєте, ну, звісно, що на PlayStation 5, на консолях нового покоління, можливо, на ПК, все це буде краще. Давайте з командами. Манчестер Юнайтед, Арсенал, так, Франція, у нас тут лише Монако, ну це таке, ви знаєте, що, щоб зіграти випадковий матч, Аталанта, Монца, Інтер, Мілан. Ну, тут побільше, Лаціо, Рома, Наполі. І серія А, команди серії А трохи більше, навіть серія Б є, ви бачите, але тут лише Піза. Лише одна команда в серії Б, іспанська навіть без назви ліги, тут лише каталонська Барселона і команда Європи без ліг лише Баварія Мюнхенська. Чому так мало, не знаю. Давайте збірні глянемо. Ісландія, Німеччина. Ну, в принципі, збірних чимало. Нідерланди, Бельгія, Уельс, Англія, Польща, Україна. Зіграємо матч сьогодні. Франція, Хорвати, Італія, Португалія, Туреччина і Іспанія. Ось такими командами можна зіграти випадковий офлайн матч. Далі, що тут? Ліги Південної Америки, чемпіонату, не знаю, Коло-Коло звідки, чи колумбійська там, чи фіг знає. Я, чесно кажучи, не дуже розбираюся, але, ну, ви знаєте, що Pro Evolution Soccer, Konami завжди в них було ціла купа незрозумілих, нецікавих, точніше для нас, ліг, і фіг зна, чи є хтось серед нас, хто грає там якусь колумбійську лігу, чи мексиканську, чи японську. Ну, все може бути, комусь, можливо, то й цікаво. Але я, чесно кажучи, ніколи не граю. Ну, є команди, тому, можливо, кому цікаво, то можна пограти. Навіть більше, ніж європейських чемпіонатів. Єдине, що, ну, проблема, я вже не знаю, чи дочекаємося ми коли-небудь, чи ні, цю майстер-лігу, чи буде режим кар'єри, хоча б якийсь режим, нехай не кар'єри, а просто там якісь кубки хоча б додали, щоб можна було офлайн пограти не лише один матч, там, а щоб якийсь турнірчик там за ну, вигадати. Так, ну що, зіграємо матч за нашу збірну, за збірну України проти поляків, мабуть, що. Вітання від всіх українців нашим доброзичливим сусідам. Україна, Польща. Ну, на жаль, ви знаєте, української мови немає поки що. Я, аби розібратися, то так от використовую цю російську мову лише для того, аби розуміти. Давайте, звичайний гравець, тому що, ну, я не знаю, я давненько не грав. Взагалі-то я видаляв eFootball, вже півроку, мабуть, що не грав, тому що лише місце займає і все. Нема що робити, коли ти хочеш грати в кар'єру, а ніяких режимів, окрім онлайновських, немає. Тому мені воно і не цікаво. Додали ще один м'яч ось такого кольору, тому що тут вже з'явився і дощ, і сніг. Можна буде, ну, ми зіграємо, мабуть, що в різних погодних умовах. Давайте глянемо, що з аренами, зі стадіонами. Ну, тут їх і було, ну, чимало. Так, Spotify Camp Nou, Allianz Arena, Old Trafford, звісно ж, Emirates Stadium, Wembley Stadium, Джузеппе Меацца і Сан-Сіро. Ви бачите, те, що я завжди говорив, в PES, коли ці арени ось вже тут повернулися, то одна арена, різні назви, так як і Стадіо Олімпіко для Роми і для Лаціо. Так, ну тут бачите, що ще деякі арени є, зокрема з тих заокеанських ліг, так скажемо. Естадіо, Мас Монументаль, Естадіо Монументаль. Ось, мабуть, що японська арена. Ну і тут же пішли звичайні стандартні стадіони від Konami. А чи були вони у eFootball 23? У цього я не пам'ятаю, чесно кажучи, друзі, не знаю. Ну, на якому ми, на якійсь, мабуть, що давайте у Sports Park пограємо <laughs> у спортивному парку. Товариську зустріч Україна-Польща. В день, так. Чи, ну тут, мабуть, що і було, можна було обирати день чи ввечері грати, а от літо, зима, ну було, здається, але не було ні дощу, ні снігу. Чи дощ, може, й був. Так, давайте поки що влітку пограємо, чи зима, чи літо. Давай, мабуть, що... А, бачите, так, коли вмикаєш зиму, то тоді можна і сніг обирати. Звісно, що влітку снігу не буде. Це не так, як у FIFA, здається, що... Чи, можливо, я помиляюся, але там на арені, якщо дозволено сніг, то можна його обрати і влітку. Ну що, подивимося, як воно буде виглядати за дощової погоди, тому що там краплі такі промалювали. Зараз все це ми переглянемо, друзі. Форми. Обираємо форми. Циганков ще тут під 10-м, у нас вже Михайло Мудрик, здається, під десятку бігає. А Циганков взагалі в нього 15-й, здається, і в збірній. Давайте нам синю форму оберемо, мені вона завжди більш так до вподоби. Ну, а полякам давайте червону. Вже так, щоб на контрасті, класичне таке протистояння сині проти червоних.
Трубін, Забарний, Матвієнко, Караваєв, Миколенко, Степаненко, Зінченко, Циганков, Мудрик, Руслан Малиновський, Роман Яремчук. Ну так, ви бачите, що краплі з'являються на об'єктиві відеокамери і час від часу. І це взагалі, чи немає їх ще? Це поки що лише дощ йде. Ну, але я вже так для себе пограв, десь вони мають почати з'являтися. Оці катсценки, здається, і були. Можливо, так трохи їх урізноманітнили, щось нового додали, але це завжди так цікаво виглядає. Трохи уповільнено. Трохи уповільнено. Так, на ваших екранах склад наших суперників. Левандовський на місці. Ось, ви бачите, що вже краплі з'являються саме на об'єктиві. З приводу газону, не знаю, я не грав на PlayStation 5, на ПК там крутих, але ось так все виглядає на PlayStation 4, на чому, власне, я і граю. Ну, різна думка стосовно графіки, от з приводу і газону, зокрема, тому що, ну, газон — це найголовніше, я вважаю, одне з найголовніших. Тому що ми бачимо, що ми 80% плюс-мінус то є газон. І коли краще, коли гірше, з різних камер, можливо, ну так, таке враження, що це, не знаю, PES 16, там з одного боку подивишся, начебто 3D-шний газон, десь так з іншого місця трохи глянеш і вже здається, що якийсь такий, ну, щось не схоже. Не схоже на газон. Так, ну ось таким чином ми будемо грати. Тут я ще особливо то не дуже розбирався з приводу тактик, лише мінімально те, що найнеобхідніше. Це вже коли дочекаємося кар'єри, тоді вже, можливо, доречніше буде розбиратися тактично в усьому. Ну що, поїхали, друзі. Дощова погода. Буду вам вдячний за лайкос, підписку.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Продовжуємо наш огляд eFootball 24.
Ukraine against Poland.
Підказки тут з'являються. Ну, це стосовно правого стіку, джойстику, фінти. Порівнюючи з PES 21, ну, з приводу газону, ось з цього ракурсу, мабуть, що десь таки симпатично виглядає. Ну, хоча і PES 21 взагалі це така самодостатня гра, повноцінна. Я пограв спочатку ось в eFootball, потім я пограв знову в PES 21 і чимось PES кращий, чимось eFootball 24 кращий. Але порівнюючи з eFootball 22, той, коли лише він на початку, коли він тільки з'явився, то це, я вам скажу, небо і земля. Зараз приємніше грати за відчуттями, і відчувається м'яч, і відчувається газон. Звісно, що з приводу, моя думка, з приводу м'яча, що коли з повторів, там, то є таке відчуття, так, тут Руслан Малиновський забиває. Є відчуття, що м'яч трохи окремо від газону, взагалі від всього, що відбувається.
Ну, а так, в принципі, грати можна, покращення є ось і графічно, і з приводу геймплею. Єдине, що деякі фішки в керуванні все ж таки залишилися в історії, так скажемо, в PES 21, їх тут немає. Ну, і мені їх, чесно кажучи, можливо, то звичка, мені їх не вистачає. Так, ось ще удар Руслана Малиновського, чи хто то пробивав, чи не побачив, друзі, чесно кажучи. А тут вже, здається, що саме Малиновський, так, Руслан Малиновський, 20-й номер, отримав ушкодження, отримав травму, і такої катсценки, чесно кажучи, я не пам'ятаю. QR-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. Нагадую, що на каналі триває кар'єра в PES 21, УПЛ, Львівський рух, а також FIFA 23 кар'єра гравця за Кристіана Шевченка. Статистика. Нічого нового, здається, що тут нам не додали. Єдине, що окремо тепер удари в поворотах і удари у ствір. Було раніше в дужках, а зараз. Ну і катсценка ось виходу на другий тайм є, а чомусь катсценки виходу на перший тайм, ну, і лише коли розминаються футболісти, розіграваються, є. А от так як було, здається, і eFootball 23, матч починався, я пам'ятаю, що було таке, що команди виходять, там вітають один одного. А тут чи їх урізали, ну таке, я пригадую, було в PES 15. В 15-й частині PES, що не було передматчевих катсцен, лише у фіналі Лізі Чемпіонів, наскільки я пам'ятаю. Закидання тут на Зінченка, він не встигає. Ось так, нова катсценка. Керування, друзі, ну, хто грає в eFootball 22, 23 грав і 24, той розуміє, що трохи так щось наблизили до керування у FIFA. Той же пресинг і, ну, взагалі. Можливо, щоб не було плутанини, ну, але, чесно кажучи, мені більше подобалося, що в PES свої особливості керування, у FIFA свої. Зараз, ну, можливо, це і на краще, побачимо. Так, у нас певні зміни тут з приводу ось розташування футболістів. Не знаю, начебто соковитіше та красивіше виглядає, але, можливо, також це справа звички. Мені зручніше в PES 21. Ну, раніше яка схема була, що вертикально все, і більше інформації одразу ти бачиш про футболіста. Ну, а може, це треба трохи часу, щоб до цього звикнути. Але, в принципі, ну, розібратися то можна все. Розібратися можна. Так, ну тут я перед матчем виставляв там по 6 замін, здається. Україна-Польща 1-0. По 5 хвилин тайми я обрав, тому що можна лише, як було раніше в PES 13, або 5, або 10. Проміжних там варіантів не було. Так, тут Михайло Мудрик п'ятою і не встигає там партнер.
Різні відчуття, я вам скажу.
There will be 1 minute added time.
Геймплей підтягли трохи, підтягнули точніше. Грати цікавіше, в стійку тут нам прилетіло. Все ж таки не буде в нас 11-метрових. Я там виставляв на випадок нічиєї. Без овертаймів могли пробивати після матчу пенальті, але їх не буде. Збірна України перемагає поляків, друзі. Так, дивився я матч. Вітаю, перемогли. Ой, в нічю зіграли з англійцями, а от італійцям ми, на жаль, програли. Оця катсценка цікавіша. В попередніх частинах, здається, що вони вже були у костюмах, а зараз ще у тренувальних. Тому це, мабуть, що зміна на краще.
Hello everybody, and this is a quick reminder to let you know that at today's match 5 at Park FM station.
З приводу нашої гри, там, ну, багато думок різних. Ну, взагалі, я про національну збірну в реальному житті. Дуже непросто було грати з італійцями, просто з'їли нашу команду скрізь. На всіх клаптиках поля, я так скажу. Тому... Але після матчу з англійцями десь так була надія, що як мінімум нічию ми маємо зіграти з італійцями. Але, друзі, ну вже так сталося, як сталося. Ну ось тут, ну, здається, що і це також було, ці всі нюанси тактичні. Взагалі, хто їх дивиться, де там, як ти атакував чи захищався. Оберемо, давайте зіграємо на Олд Траффорд, мабуть, що. За Манчестер Юнайтед проти Арсеналу і подивимося, як воно буде взимку, коли буде сніг. Коли буде сніжна погода, так, Олд Траффорд залишаємо. Давайте вечір зробимо. Зима. Є. Обираємо зиму. Ну і сніг. Давайте пограємо в сніг, як воно тут пропрацьовано. В PES 21 ви знаєте, що, ну, сніг коли йде, то на полі його немає. Лише за межами футбольного поля і у повітрі пролітає. Форми, мабуть, що залишимо. Ван Бісака 29-й, Едегор 8-й номер. Ну все, поїхали. Так, сніг полетів, давайте склади. Онана, Ліндельоф. Онана перейшов, а коли він встиг? Ну, я, чесно кажучи, прогавив цей момент. Ну, Еріксон знаю, Ентоні, Решфорд, Бруно Фернандеш. Люк Шоу, Рафаель Варан у запасі, Хендерсон, Еванс. В принципі, єдине, що м'яч одразу. Ну, чи можна було там обирати інший м'яч з тих двох, котрі нам пропонують? Ну так, ви подивіться, м'яч трохи відокремлений від цього, чи може тіні не вистачає. Ну трохи він якось тут начебто нормально, але <clears throat> не завжди. Газон, я ж говорю, що з одного ракурсу, в принципі, симпатично виглядає. З іншого боку, подивився, взагалі не трава, а щось якась простиня зеленого кольору. Отже, друзі, Олд Траффорд, Манчестер Юнайтед приймає Арсенал. Давайте подивимося, чи буде катсценка.
Ні, одразу ви бачите, що нам демонструють, ну, старт матчу, стадіон і одразу початок. Ну бачите, що з червоним м'ячем, ну, його він то помітний, але він якийсь дуже, дуже маленький і незручно, незручно. Ну, спробуємо потім ще й білий обрати. Але так снігу трохи розробники накидали саме на футбольне поле. Тут нам забили, ми пропускаємо. Це хто? Це, здається, Нкетя. Нкетя забив. Ну, а взагалі-то атмосферно виглядає. Відчувається, що зима, навіть так трохи відчувається подих зимовий, морозний. Так, на повторі, Вадим, ну така трава, така собі. Якщо порівнювати з газоном у FIFA 23 на PlayStation 5, то, мабуть, що там краще все ж таки газон. Ну і в PES 21, здається мені, що набагато краще газон виглядає. Можливо, це підтягнуть. А ці всі графічні нюанси, що, ну, інколи гра нагадує мобільну версію, гра на мобільні телефони. Це з-за того, що, можливо, це, як воно зветься, ну ви зрозуміли, кросплатформений, ну, щоб можна було грати там в онлайн режимах, хтось на телефоні, хтось на ПК і один проти одного. Тому, можливо, десь так і страждає від того графіка. Де тут? Де тут м'яч? Так, давайте пограємо в сніжну погоду, але з білим м'ячем. Як воно буде виглядати? З червоним м'ячем мені, чесно кажучи, не дуже сподобалося. Текстури. Стосовно текстур, то видно по формах, взагалі такі дрібнички краще. Тут текстури краще, аніж у PES 21. І краще, мабуть, трохи стало, аніж було в eFootball 22-23. Але здається, що в цьому аспекті все ж таки виграє FIFA. Зокрема, 23 частина. Не знаю, що там буде FC 24. Ну, так цікавіше, так м'яч помітніший, на мою думку. Ну, а ви вже, звісно, що кожен обирає. Подобається мені, що зробили, ви бачите, що лінії трохи прочистили. Так, ну дуже ось зима, тим паче з білим м'ячем, він трохи об'ємніший. Взимку грати цікавіше. Не знаю, чи дочекаємося ми, удар по воротах, м'яч в сітці. Чи дочекаюся ми, чи дочекаюся я режиму кар'єри. І якщо вже вийде цей режим, то я обов'язково придбаю, я так гадаю, що то буде не безкоштовно, то я буду грати. Тут проблема ще, знаєте, в чому? Ще є одна проблема. Проблема в тому, друзі, що як буде справа з патчами, і, зокрема, на консолях. Чи можна буде так, як, ну, пропатчувати, так як PES 21, змінювати логотипи, і що буде з ліцензіями, які будуть ліги, які будуть команди. Ось це проблема, це я не знаю, друзі. Ну що, пограємо в день тепер ще один матч, давайте.
Літо і сонячна погода. Мене, знаєте, що цікавить? Чи буде змінюватися тінь сонячна, ну, від сонця, як це в PES 21? Раніше в eFootball 22-23 того не було. Я не знаю, чому прибрало, це фішка така була. Такого немає навіть у FIFA, а це мені завжди подобалося. От стосовно, ну, зараз газон симпатично виглядає. Форми сидять краще на гравцях, на футболістах, аніж у PES 21. Текстурки краще. Ну і так, обличчя навіть, колір обличчя, волосся, все це краще, все це текстури, одним словом можна сказати. А от освітлення гри взагалом, освітлення, здається, що в PES. В PES краще, особливо коли перебігаю з м'ячем з освітленої частини поля в тінь, то там трохи так змінюється, знаєте, так як реагує камера, і це помітно було. Зараз, здається, такого немає. І раніше було в PES 21 в першому таймі одна тінь, в другому інакше лягає тінь на футбольне поле. Це також фішка. А от ну, в eFootball чомусь вирішили, що це неважливо, і прибрали, і тепер як у FIFA цього немає. Звісно, що Гаррі Кейн перейшов до Мюнхенської Баварії. Я, чесно кажучи, матч реально Баварії жодного матчу ще не бачив у цьому сезоні. Тому, ну, хто дивиться, буду вдячний, пишіть там в коментарях, як себе почуває Гаррі Кейн саме у Баварії. Гюндоган тут вже є, у Барселоні удар по воротах, поруч зі стійкою м'яч пролетів. Ну, ось тут газон мені не дуже, такого якогось блідо-зеленого кольору, коли з головної камери на сонці. Ну так, освітлення це 100%. Ось, ця фішка ще подобається, що одразу хтось там подає м'яч голкіперу, і він його вкидує так красиво, кладе на газон, і одразу починається гра без пауз.
Minutos de descuento.
Барселона, Баварія, нулі. Ну ось тут красиво. Ось тут начебто освітлення непогано було. Я маю на увазі під час гри. У PES 21, на мою думку, краще. Так, ну тут що? Ансу Фаті ми випустимо на другий тайм. Кого ще можна? На правий фланг. У нас там ще Ферран Торрес. Ще ж десь і Рафінья є, так? Ну, Роберта Левандовського завершимо. Ось, знову ж таки, ви бачите, вихід на другий тайм є, а на перший чомусь прибрали. Чи можливо... А, це знаєте, що може бути? Це може бути така фішка, зробили на прикладі електроників, як у FIFA. Для власників консолей нового покоління повний пакет, так скажемо, катсцен, взагалі всього, а власники консолі старого покоління ідіть в жопу.
El dorsal 17. Será sustituido por
Пробачте, друзі, перепрошую, але як тут ще скажеш. Скосив я Гаррі Кейна, але то не допомагає. Пропускає каталонська Барселона на старті другого тайму. І все ж таки, ви, хто звернув увагу, Ось тут помітно не змінюється тінь.
They
Так як лягала тінь на стадіон в першому таймі, так і в другому. Тому тут гра Ох, як Гюндоган забиває. Тут гра повертається, два кроки назад робить. Таке було, здається, востаннє у PES 19. З 20-ї частини вже зміна тіні з'явилась. Ну, а в eFootball нема. Так, відіграємося, друзі. На останніх хвилинах все ж таки рахунок стає 2-1, камбек каталонської Барселони. Ну що, можна вже робити певні підсумки. Деякі катсцени є, деякі чомусь прибрали. Звісно, що головна проблема, що немає ніяких офлайн режимів. Тому нема. Мені особисто немає, що тут робити в цій грі. Графіка така собі. Ну, десь трохи краще, десь все одно нагадує мобільну версію гри. Не дуже, чимось PES 21 краще. Стосовно геймплею є покращення, є, ну, щось краще залишається в PES 21, але все одно геймплей тут, на мою думку, набагато краще, ніж геймплей у будь-якій FIFA. Текстурки так, краще, звісно, що у eFootball, ніж в PES. Ну що ще, освітлення так, ми вже з вами розмовляли про освітлення гри, десь щось трохи забули перетягнути з PES 21, було б непогано. Оця катсценка також мені дуже подобається, інтерв'ю після матчове, хтось з футболістів. Ну, друзі, залишайте ваші коментарі, хто грає, як вам новий eFootball. Всім бажаю успіхів, бережіть себе, всім пока.